Коли ми чуємо, як Зеленський робить усе можливе і неможливе, щоб домовитись з Путіном, ми розуміємо, це велика небезпека, бо кожен притомний українець розуміє, ким є Путін для України. Він є ворогом і ніким іншим. І коли Зеленський говорить, що бачить в його очах мир, я хочу сказати, це велика брехня і вигадка, пане Зеленський. В очах Путіна смерть і ненависть до України. Я хочу від всіх українців сказати Зеленському: не домовляйся з Путіном. Це ворог, він розуміє тільки мову сили. А якщо ти підеш шляхом капітуляції, вся Україна буде на Майдані і не дозволить нікому це зробити. Янукович був трішки страшніший, ніж Зеленський. І Радянський Союз був трішки потужніший, як Зеленський. Але вони не встояли перед силою українського духу, перед силою української нації. І тому сьогодні тут ми для того, щоб сказати: Україну неможливо поставити на коліна. Україна переможе!